А ви знали? А ви знали, що кухонне приладдя може бути розумним? А ви знали, що кухонні дощечки можуть бути родзинкою на вашій кухні? Що для кожної групи продуктів має бути окрема дощечка? Що є дошки, які не ковзають на жодній поверхні? Що риба відтепер – це блакитний колір, а овочі – зелений. Що готувати можна із задоволенням. Що справжній смак – це простота та якість. Що бренд Joseph Joseph представлений у 100 країнах світу. Що ця марка визнана найвищими нагородами у сфері дизайну. Що колір та форми створюють особливу атмосферу на вашій кухні. Що звичні речі можуть вражати та надихати на створення кулінарних шедеврів. Що саме ваша кухня варта найкращих аксесуарів. 4 дощечки з оригінальними маркерами у стильному кейсі. Пориньте у світ речей, які дарують натхнення та любов до повсякденних справ. Наріжте овочі з турботою, м'ясо з захопленням, рибу з фантазією на дощечках Joseph Joseph. А потім просто складіть їх у стильний кейс. Вражає? А ви знали, що відтепер ви зможете придбати ексклюзивні кухонні аксесуари на SHOPPING TV? Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте фантастичний набір з 4 дощечок та кейсу від англійської фірми Joseph Joseph. Дозвольте собі справжні дизайнерські речі.